Над Херсоном зранку майже безхмарне небо. Після вчорашньої зливи залишилися ледь помітні калюжі, лише нанесене водою сміття та листя нагадує залиті майже по коліно дороги та зупинений рух у всьому місті. Натомість синоптики радять херсонцям не розслаблятися, адже найближчими днями ще можливі чималі дощі. Вчорашню стихію пережила і наша кореспондентка Олена Ваніна.
Дощ, який залив вчора Херсон, припинився. Вода поступово сходить з аварійних місць. Зараз у місті сімнадцять градусів тепла, час від часу накрапає дрібний дощик. Злива, що почалася вчора надвечір, буквально за годину залила місто. Люди поверталися з роботи удвічі довше, ніж завжди. Проїхати вулицями було досить складно. У деяких місцях на дорогах глибина води була такою, що повністю покривала колеса автівок. У калюжах машини глохли і губили номери. Зараз дороги висихають, рівень води меншає. В області після зливи знеструмлено сім сіл. У Білозерському районі на станції Чеховичі стався порив трубопроводу. У селі Чорнобаївка було підтоплено п'ятдесят приватних подвір'їв, але на сьогодні воду з них відведено. За прогнозами синоптиків, сильні дощі будуть ще сьогодні-завтра, а волога і пасмурна погода триватиме до цієї неділі. Олена Ваніна, Херсон, Т С Н один плюс один.